Зараз уявімо, що немає ванни, є лише ось така душова кабіна, і зараз покажу, як я її облаштував. Душова кабіна дуже маленька. Що основне, це ось ця кутова полиця, на якій є засоби для миття це шампунь, і диспенсер з гелем для душа, який закріплено ось на такій висоті, щоб я міг Плечем його натискати. Зараз покажу, як я це роблю. Ось чому на такій висоті це десь трошки нижче моїх грудей, щоб мені було зручно брати шампунь і зручно його сюди класти. Діспенсер звичайний металевий, чому обрав саме цей через оцю кнопку, яка достатньо добре. Виходить за межі і така об'ємна, що її легко натискати, і легко її заправляти, тому що ось я можу куксою натиснути, відкрити, залити сюди миючий засіб, і все це роблю самотужки. Як процес нанесення миючого засобу на мочалку, мочалка ось така звичайна. Беру її в ліву руку, стаю. Так, щоб плечем натиснути, підставляю мочалку, плечем натискаю, наношу і миюся. Достаю абсолютно нормально. І, власне, ну, Вигадати більше тут нічого, змішувач в мене не перемикається на кран, тому мені простіше. І, власне, все. Єдине, що помити інтимну зону тут неможливо, тому я користуюся для цього раковиною. То як вийти з цієї ситуації, коли кабіна маленька, а помити треба всі частини тіла? Тобто доведеться вийти з. Душової кабіни і скористатися ось цією знову чарівною мочалкою. Я її милю там з диспенсера, наношу на ней миючий засоб. Акуратно підходжу до раковини, надягаю мочалку на цей кран, Ось вона зсискає, повертаюся. Одягаю на руку і мию всі свої, вибачте, на слові, інтимні зони. Дуже зручно, дуже ефективно. Звісно, що щось може накапати на підлогу, залишитися мило, тому після того, як приймаємо душ, треба буде все після себе акуратно витерти. Мочалку знімаємо. Звісно, повертаюся в душову кабіну, змиваю все. І чистий я у всіх своїх місцях. Що ще варто сказати стосовно моїх пристосувань в ванній кімнаті? Мило. Мило теж ось з такою помпою. Теж знизу наклеєна ця сіточка, щоб воно не ковзало, а стояло. Стоїть воно у мене праворуч від крану, щоб я міг правою куксою натиснути, накласти собі мила, однією рукою в обіншу мию, тому що за куксою доглядати треба дуже добре. Особливо, коли носиш лайнер силиконовий, і це дуже важливо, щоб не було запалень, набряків. Тому що потім проблематично надягти протез. Ну, так само я мию і свої всі лайнери. Ось, До речі, таким чином помиємо лайнер. Я зняв його з себе, йому теж треба продезінфікувати. Мило бажано антибактеріальне або щось близько до цього. Акуратно помили, змиваємо і залишаємо. Щоб він стікав. З раковиною все. Тепер хочу звернути вашу увагу на цю поличку. Це суто моя поличка. Я вже розповідав, що тут в мене зубна щітка зубна паста, яку мені зручно брати. Далі, дезодорант. Висота цієї полички в значній мірі прив'язана до дезодоранту, яким я. Користуюся. Зараз мені найзручніше користуватися ось таким розпилювачем, тому що ось він на такому рівні знаходиться. Мені не обов'язково надягати протез. Я помився, підійшов, натиснув однією рукою, повернувся, натиснув іншою рукою і, в принципі, все. Далі тут в мене стоїть одеколон, одеколоном теж таким чином можу бородою. Нанести одеколон, тому що я маю бути красунчиком. Власне, ось це все, що я можу вам сказати по своїй ванній кімнаті, теж поличка. Покрита цією антиковською сіточкою. Так само всі мої причандаля, всі крема по догляду за куксою, для окремий ще є засіб для миття, для миття лайнера. Все теж стоїть тут. У мене мені зручно його брати ось цієї висоти. Для мене це висота ось на рівні десь початку грудної клітини. Для вас, дивіться, де воно вам буде корисніше. Ну що, друзі, ми закінчили цю достатньо складну і делікатну тему, про яку намагаються не говорити. Але це значна частина нашого життя, тому що неважливо, маємо ми кінцівки чи не маємо, ми маємо бути красунчиками, чистими, акуратними, помитими, рожевими і лягти спати з чистою. Душею з чистим сумлінням, як то кажуть. Все, що я вам показав, це, звісно, те, що, до чого дійшов я, те, що можна пристосувати саме в цій моїй ванній кімнаті. Деякі речі я вам показав, які я користуюсь. І на зйомних квартирах, і в подорожах можливо вам щось буде корисним. Я впевнений, що будь-яке будь ванну кімнату, навіть маленьку, все рівно можна облаштувати під ваші потреби. Просто не соромтесь і беріть ініціативу на себе. А рідних прошу максимально сприяти допомагати, щоб. Людина була максимально самостійною. І також, якщо вам прийдуть в голову якісь цікаві ідеї, я теж залюбки скористаюся ними. Дякую.